Нам щодня кажуть, що грошей в бюджеті менше, а країну розікрали попередники. Але щось не чутно новин про те, що майно родини Януковича та його поплічників забрали на користь держави. Невже Захарченко, Пшонка та Януковичі домовилися із майданівцями? Програма «Гроші» зараз вас шокує. Будинки віп-втікачів й досі береже для власників державна охорона.
Задача на логіку від журналістів програми «Гроші».
Дорогие соотечественники,
Уважаемые соотечественники,
Кто ответит за все это?
Задано три найдорожчі маєтки України. Трьох найвпливовіших чиновників кривавого режиму Януковича.
И
Колишнього генпрокурора Віктора Пшонки,
Добрий день, можна вас на хвилиночку? Чого ви ховаєтеся? Будинок Пшонки Віктора Павловича охороняєте, правильно?
колишнього віце-прем'єра Сергія Арбузова
Пан Арбузов продав цей будинок, то хто зараз ним володіє? Чи, можливо, він збирається повернутися додому, а ви просто охороняєте?
та екс-міністра ем ве де Віталія Захарченко.
Неминуемо последует ответственность.
А ми до Захарченка в гості приїхали.
Мінус три господарі, плюс охоронці.
До вас одне запитання. Чи дійсно ця охоронна фірма належить Захарченку?
Ну, нам не кажуть, нам привезли нас на об'єкт, сказали, охороняйте.
Увага, питання! Хто і для кого так пильно береже мільйонні маєтки втікачів? Та чому ці ласі гектари землі все ще не передані державі? Спробуємо розв'язати разом. Колишній генпрокурор Віктор Пшонка залишив по собі солідний спадок. Розкішний маєток в Гореничах під Києвом ціною в сорок мільйонів доларів знаходиться на тридцяти гектарах столичної землі.
необходимо восстановить законность.
Та ще одну дачку, трохи скромнішу, ціною в якихось двадцять мільйонів доларів на дуже маленьких п'ятнадцяти гектарах. Але з однією великою перевагою по сусідству з екс-президентом Януковичем в Сухолуччі. Сьогодні маєтки колишнього генпрокурора, за іронією долі, стереже Генеральна прокуратура України.
Ні печатки, нічого.
Ну, отак от воно і робиться все у нас в страні.
Це печатка прокуратури? Серйозно?
Ну так, мені так сказали, я туди, я туди і находжу.
Добрий день. А ми до Захарченка в гості.
Багатогектарна резиденція пана Захарченко під надійною охороною.
А хто тут зараз живе? Зараз Захарченко.
Зараз нікого тут немає, Захарченко тут не жив взагалі тут.
Де ви працюєте? Ну,
Посмотрите, що Позавідомча служба охорони.
Нет?
А ось ці агресивно налаштовані хлопці приватної охоронної структури цілодобово наглядають за маєтком пана Арбузова.
Мы информацию никакой не даем.
Хорошо, будем обращаться в фирму.
Все, до свидания. Пожалуйста, не снимайте объект.
Да не надо кричать, мы уезжаем.
Спеціально для глядачів програми «Гроші» ми дістали інформацію з Державного реєстру нерухомості. І прямо зараз ми дізнаємося, чи насправді палаци втікачів перетворяться на дитячі санаторії та хоспіси, як нам це вже сім місяців обіцяє влада. Пшонківські маєтки юридично йому не належать. Володіє мільярдними статками ось ця пані. Плетньова Ірина Дмитрівна. На перший погляд зовсім чужа людина для екс-генпрокурора. Та насправді їхні узи дуже міцні, сімейні, так би мовити. Вона близька подруга та партнер по бізнесу сина Віктора Пшонки Артема. Артем Пшонка та Плетньова мають пакет акцій в банку «Перший», яким володіє Сергій Курченко. Схема, за якою Ірина Плетньова стала власницею пшонківських угідь, дуже популярна серед попередників.
Як тільки вони почувають е, якоюсь точкою, що щось зараз буде рухи <laughs> відбуватися, майно відчужується іншій особі.
Яка ж ситуація з маєтками Захарченко та Арбузова? Угіддя зареєстровані на дружину кривавого міністра Людмилу Захарченко.
Деякі надзвичайно розумні люди можуть просто продати навіть іншому з подружжя майно.
Чи є шанс повернути його в державу?
Це майно не, пере... не може бути відчужено, на нього не може бути звернено стягнення.
З будинком Арбузова ситуація аналогічна. Ці угіддя зареєстровані на батьків пана Арбузова.
Мы бы хотели э, бизнес и власти.
Якщо майно було першопочатково зареєстровано на одну з цих осіб або подаровано комусь з цих осіб, то воно не підлягає конфіскації, які передбачені законодавством.
Тож конфіскувати його чи накласти арешт неможливо.
Мы бы хотели, чтобы э, бизнес и власти как-то шли, была одна цель и шли к этой цели.
А зараз ви будете просто шоковані. Правоохоронні органи і не поспішають забирати в попередників навіть те майно, яке зареєстроване на них і може бути повернене в державу.
Касательно них нет никакого производства, уголовного производства, в рамках которого может быть арестовано имущество.
Сама ж прокуратура вже третій тиждень ігнорує запити журналістів програми «Гроші». Юристи переконують, таке мовчання не випадкове. І якщо це дійсно так, і на попередників Януковича не відкрито кримінальних справ, значить і перед законом України вони абсолютно чисті.
Спасибо. Пожалуйста.
І конфіскувати їхнє майно неможливо. В результаті нічого не змінилося. Пшонки, Арбузови, Захарченко потікали з України, та жити їм від цього гірше не стало. І вони спокійно повернуться в Україну, а санаторії, хоспіси, дитячі будинки залишаться лише нездійсненною мрією.
То люди будуть наказані, це однозначно.